Наздоганяти пропущені заняття учні шкіл будуть по суботах, зокрема в обласному центрі. Упродовж наступних 2 місяців розрахували 5 вільних дат. 13 лютого та 27, а також 5, 19 і 26 березня. Але по суботах навчатимуться не всі.
Учні 5-11 класів відповідно до наказу із метою підготовки до державної підсумкової атестації, зовнішнього незалежного оцінювання та виконанню навчальних програм, то будуть відпрацьовувати по суботам. Для цього складений графік. Учні початкової ланки, а це перші, четверті класи, будуть працювати у звичайних умовах і за рахунок ущільнення навчального матеріалу буде здійснюватися відпрацювання пропущених уроків.
Нагадаю, карантин увели в дію в Сумах із 19 січня. Триватиме він до понеділка 25 числа. Далі будуть вирішувати, чи пускати дітей до школи. І не лише через вірусні інфекції та грип. Згідно з наказом Міносвіти, за зниження температури повітря до мінус 20 навчання можуть призупинятися. А наступного тижня у Сумах і області очікують саме на такі морози.